Так, знову ми на своєму участочку. Приїхали тут нас обробити три радочки. Ось ці вони у нас пізніше посаджені. Квадрисом обробимо, бо борошниста роса є. Ось, а ці три радочки, що залишилось, вже кавунчики наші і стигнуть. Ось бачимо, який лежить. Вушко вже засохле, хвостик верніше, листочок, ми його зараз вже зірвемо. І деякі повибираємо стиглі. Хочу показати оці пізніше, що посаджені. Сьогодні пройшов і сам удивився. Вони десь повиростали такі здорові, що навіть я й не подумав би. От подивіться, який кавун. Це один такий. Далі їх тут не так багато. Ну вони здорові. Другий. Тут два разом. Ось один. Цей менший. Оце який здоровий, бачимо який. Десь я такого одного знайшов, дивіться, це який. Ось. Якщо подивитися, ось як де яка моя ладошка і який він. Ось бачимо, це вже теж вушко засохло, чи хвостик скоро вже дійде. Ну, зараз ми виберемо. Ось тут у нас кримський світ. Вже бачимо, як вони такі невеличкі, ось вже і посохли. Посохло це беття, це. Ми зараз їх розріжемо. Ось зараз розріжемо. От давайте цього розріжемо. Я попереднє відео знімав там. Написали в коментарях, чому ви не розрізали. Ну давайте зараз розріжемо і покажемо вам, які кавунчики в нас. Ножик, звісно, такий. Бачили, як чуть-чуть і тріск, який пішов. Вообще супер. Ось бачимо, який кавунчик. Ай, ти що, красота. Красота, як бачимо, кавунчик стиглий. Ось, скуштуємо. Солодкий. Солодкий, дуже солодкий.
Все це ми вирощуємо вперше, без ніякої практики, все по інтернету. Надивилися, як розсаду як цю вирощувати в касети. Все вперше робили. Ну, ще одну помилку зробили, не обробляли гербіцидами поле. У нас трошки воно таке заросле стало. Але це, я думаю, ніщо. І на наступний рік, дасть Боже, будемо садити, все-все урахуємо і спробуємо чуть більше розвиватися, більше насадження робити. Всім дякую за увагу. Кому було цікаво, підписуйтесь, дивіться, як ми із самого початку виростили оцього гарного кавунчика, із самої розсади, самої теплички. У нас там є відео, як ми все це виконували, як робили. І виконували ми це, нагадую, в перший раз. І ось до чого ми, який маємо результат. Так, вибрали сьогодні такого найбільшого кавунчика. Ось бачимо 8300. І таких во навбирали. Будемо продавати вдома, може, комусь схочеться, то ось такі кавунчики навбирали на продаж.